Так, підемо на вуличку. О, що в нас тут робиться? Пошли вмиватися, Бонечка, пошли. Трошки подихай свіжим воздушком, потім я тебе вмию. Щось грустний сьогодні, вчора мороженого не дали. Папа сходить сьогодні в магазин купе. <laughs> Погуляй, погуляй. Це будемо готувати. Тут м'ясо виложила, грибочки. Щось ще не придумала, що, але будемо. У нас фрукти. Щось будемо готовить, готовить. Таня на роботі, Єгорка в школі. Так, друзі мої. Оце в мене тут тушиться сливки, і там ото воно таке, таке буде тушиться в подлівки. Тут у мене гречечка вже тушиться на медленном. Поставила на медленный. І, это, і гречечка. Так, сейчас тут поубираю ще. Там виноградик, там лохина. Все, мої хороші. Гарного вам дня. Сережа там убирає, не буду показувати, бо, бо в трусах бігає. Жарко. <laughs> У нас сонячна сторона, солнышко, воно я закрила трошки шторкою. Трошки убирає, тому що шерсть, шерсть від нашого питомця, члена сім'ї. <laughs> Так що надо, пылесоса немає, а этот, щетка, щеткою, то водичка, щеткою, і руками, і щеткою. Все, гарного вам дня. Дякую вам за перегляди. Пока-пока.
Так, підемо на вуличку. О, що в нас тут робиться? Пошли вмиватися, Бонечка, пошли. Трошки подихай свіжим воздушком, потім я тебе вмию. Щось грустне сьогодні, вчора мороженого не дали. Папа сходить сьогодні в магазин, купе. <laughs> Погуляй, погуляй. Це будемо готувати. Тут м'ясо виложила, грибочки. Щось ще не придумала, що, але будемо. У нас фрукти. Щось будемо готовить, готовить. Таня на роботі, Єгорка в школі.
Так, показую покупочки які. Сережа прийшов з магазину. Показую вам, це буде гречка вариться. Там воно у мене жариться м'яско, гриби, цибулька, перчик, помідорчики. І потім я залью сливки, должен взять. Так, пока доберемося сейчас. Так. Вафельки, муси. Це пакетики. Так, о, все, сливочки, сливочки взяв. Сейчас я оце залью і буду тушити. Отака буде з подлівочкою. У нас це Боня любить такий сирок. Так. Муси ще. Так, лаврушку взяв. Лаврушка мелена. Дві. Правильно. Так. Яйца. Кофе. Кофе растворимый п'ем. Ще мус. Муси, муси. О, мороженку Боні. А то настроєння немає. Мороженое вчора не дали. Це йому консервочки, як обычно. Це кефірчик. Кефірчик, кефірчик, і ще кефірчик сладкий мені. І ще кефірчик, отак. Так, один пакет есть. Другий берем. Боня. Тям Боня. Так, другий берем. Що тут у нас ще? Лохина. Лохина. Отак. Хлібчик. Це хлібчик. Це тут що взяв? Помідори взяв ще. Тортик взяв. Так. Мясо взяв. Мясо, мясо. Отак кусочек. Боня тоже кушає мяско. Так, це виноградик. Сюда поставим виноградик. Сладенький, хороший. Так, і що тут ще? І цукор. І цукор. Все. Оце такі покупки. Сьогодні багатенько набрав. Наскільки, подивимося.
Так, що тут у нас? Що тут у нас? Ого, тридцять сім, по- почти тридцять сім євро. Ну, багато набрав. Вчора не ходив. Отак, отакі покупки у нас. Так, тут у мене жариться, зараз я вже буду заливати. А там. Ой. Ой, виноградик упав. Так, а тут буде гречка варитися. Отакий обід. Один стіл. Понаставляла, зараз поприбираю все. Так. Так, друзі мої. Оце в мене тут тушиться сливки, і там ото воно таке, таке буде тушиться в подлівки. Тут у мене гречечка вже тушиться на медленном. Поставила на медленный. И это, и гречечка. Так, сейчас тут поубираю ще. Там виноградик, там лохина. Все, мої хороші. Гарного вам дня. Сережа там убирає, не буду показувати, бо, бо в трусах бігає. Жарко. <laughs> На сонячна сторона, солнышко, воно я закрила трошки шторкою. Трошки убирає, тому що шерсть, шерсть від нашого питомця, члена сім'ї. <laughs> Так що надо, пылесоса немає, а этот, щёткой, щёткой, то водичка, щёткой, і руками, і щёткой. Все, гарного вам дня. Дякую вам за перегляди. Пока-пока.